Зараз дітки більш е, інфантільні, вони е, не так м, швидко розвиваються, як раніше. І знаєте, є така штука, як сценарії, антисценарії, які ми наслідуємо від наших батьків. І дуже часто батьки припускаються такої помилки, що вони, наприклад, були саме дуже самостійними в дитинстві. І вони кажуть: я не хочу, щоб моя дитина відчувала, наприклад, там е, те ж саме, що і я, я там е, був один, я був вимушений займатися там, я не знаю, е, купою питань, і мені це було складно, і я хочу полегшити життя моєї дитини.
Угу. Угу.
І це одна із причин, бо батьки дуже часто не хочуть, щоб дитина відчувала, наприклад, себе самотньою або там відчувала себе дорослою. Знаєте, як кажуть, дитинство має бути, да? І тому хай вона грається, хай вона, вона потім буде вирішувати проблеми. Її не вчать вирішувати проблеми. А друга, ну, тенденція, яку я бачу, е, це, можливо, буде дивно чути від е, дитячого психолога, але це психологізація суспільства, яка у нас зараз є.
Що це означає, не розумію.
Ми багато говоримо про те, як треба обережно ставитись до дітей, як про них треба дбати. І іноді батьки впадають в іншу крайність. Тобто там, де вже треба, наприклад, сказати, що ні, це треба робити, або, да, або давай ти будеш вже сам.
Правила є правила, і ми їх дотримуємося.
Да? Вони бачать, наприклад, засмучення або там якийсь страх дитини, і вони такі: ой, ні-ні-ні, а раптом я нанесу дитячу травму.